Всім привіт! Пропоную сьогодні не займатися, а погратися. Але погратися в слова. На столі у мене лежать фрукти і ягоди. Це груша, це яблуко, це полуниця. Вони всі по одному. Проговоріть вслух після мене. Одна груша, одне яблуко, одна полуниця. А тепер їх стане більше. Тепер тут дві полуниці, два яблука та дві груші. Так, ой, неслухняні наші полуниці та груші. Ось тут полежте, а ми граємо далі. Персик, яблуко, кавун. Один персик, одне яблуко, один кавун. А тепер ми візьмемо його і поділимо навпіл. І буде пів персика, пів яблука, пів кавуна. Повторюйте разом. Пів кавуна, пів яблука, пів персика. Так. Подивіться уважно на картинку. Перед нами жовтий кислий лимон. Повторіть іще раз. Жовтий кислий лимон. А яке ще можна слово дібрати до лимона? Подумайте. Моє слово корисний. А тепер перед нами сині овальні сливи. Давайте разом повторимо. Сині овальні сливи. Подумайте і скажіть, а якщо ці сливи висіли на гілочці, їх помив дощик, а потім обдуло вітром, і ви їх вирішили з'їсти, але не помили, які ці сливи будуть?
Так, вірно, брудні. А коли ми їх помиємо, вони стануть чисті. От дивіться, скільки слів ми дібрали до їх опису. Сині, бо колір в них синій. Овальні, бо форма овал. Чисті, коли вони чисті, помиті, якщо ні, то вони брудні. А коли в них дуже багато вітамінів і вони приносять користь, то вони ще й корисні. Повторіть за мною всі ці слова. І остання картиночка. Апельсин. Круглий, помаранчевий, корисний. І ще раз давайте повторимо. Круглий, помаранчевий, корисний. Тут вам незнайоме слово помаранчевий. Він означає колір помаранчевий. Або ще можна сказати оранжевий. Тут намальований цілий фрукт і його половина. Проговорюйте всі ці слова чітко, так як і я. Наступна гра. Чимало намальовано банок і пакунків. В банках варення, в пакунках сік. Нагадаю вам, варення – це те, що варять, від слова варити, варення, із ягід або фруктів і додають туди цукор, щоб було солодко. Це варення з яблук. Повторюйте. Це варення з полуниці. Варення зі слив. Варення з малини. Оберіть і покажіть, яке саме ваше улюблене. Дивимося нижче. Сік. Сік вичавлюють із ягід і слив, додають туди воду і цукор. І виходить із винограду сік з винограду, із абрикосів сік з абрикосів, із малини сік з малини, з апельсину сік з апельсина. Роздивитесь іще уважно цю картинку і проговорите декілька раз.